Вітаю усім вболівальникам футболу. Суботня програма 11-го туру УПЛ завершується у Тернополі на стадіоні імені Романа Шухевича, де сьогодні зустрічаються команди, у матчах якої забивається найменша кількість голів. І це Верес та команда, у матчах якої забивається майже 3 м'ячі за гру, і це Епіцентр.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Хоакінет подає в руки Гороху. Горох тут правильно прорахував всі можливі ризики. Кулаками вибив м'яч в центр. Кирюханцев, він страхує всю цю конструкцію. Виграють повітря знову футболісти Епіцентра. Мороз, Мороз під себе, Мороз. Ах, непогана ідея була з переведенням на Сіфуентеса. Сіфуентес з підстраховкою проти нього грають. Сіфуентес, він так само забивав в останньому турі, ви пам'ятаєте це? Фірмова така дія від Хоакінета Сіфуентеса, коли він сувається в центр і показує, що буде виконувати, як раніше говорили, з точки в точку в дальній кут, а сам б'є в ближній. І Віктор Долгий з Олександрії виймав м'яч рикошетом у стійку після такої самої атаки у виконанні Хоакінета Сіфуентеса. Справедливості заради скажемо, що повністю контролював ситуацію Валентин Горох. Годя. Технічно і шипами Буц зараз зміг перервати цю передачу Миранюк. Айдін, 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 1-0! Хотів сказати я 1-0. Ось зараз ми побачили, що може робити ця людина. І який жест від Олега Шандрука. Ось бачите, як це буває у футболі, і особливо, як це буває в матчах Епіцентра, і особливо на своєму полі. Мені здається, що усі ці жести Олега Білика – це саме про це. Атака, масована атака, тривала атака у виконанні Епіцентра. І після стандарту встигає віддати цю передачу Годя. Помба віддає на Ерена Айдіна. І як легко Айдін тут проходить Ігоря Кирюханцева. Липовус проти Харатіна. Климець виграє повітря. Сіфуентес. І довга передача на Супрягу. А Супряга вміє бігти. Принаймні Супряга зразку 2019-го, коли збірна України вигравала чемпіонат світу, робив це за своїм віком, напевно, найкраще всіх у світі. Хороша дуже передача зараз від Владислава Супряги. Буде лівою ногою робити передачу Кирюханцев. Кирюханцев! Хороший дуже навіс. І другим темпом зараз мав, зараз і досі має таку можливість закінчувати цю атаку. Хто ж це був? Вадим Сидун спершу, а потім вже і Андрій Ліповуз доклався до удару, до м'яча.
Трішечки, я б сказав, необережно зараз зіграли центральні захисники Вереса. В попередній ситуації, давайте дивитися повтор. Кирюханцев правою вирізає. І Харатін відвертається від м'яча в 14-ту зону, та яка в зоні другого темпу намагався зараз вирізати, не вийшло. А ця зона гуляє вільною дуже часто в українських клубах. Є момент у Стамуліса. Стамуліс лівою вішає! Стамуліс! Просто якимось дивом зараз м'яч не влучає в ворота епіцентра, хоча атака ще Вереса не закінчена. І Ерен Айдін хотів зараз з третьої спроби завести цей м'яч в ворота. Давайте дивитися, а, власне кажучи, що сталося. Аж вибіг з технічної зони зараз Олег Шандрук. Ось цей момент Стамуліс бачить він партнера по команді. Я розумію повністю емоції від Андрія Ліповуза. Ну, і взагалі сьогодні рівняни грають максимально раціонально, без ризиків. Помба, Помба показує йому Айдін, що можна віддавати цю передачу. Ерен Айдін. Праворуч Годя, Айдін під себе прибирає так, ніби нікого немає, просто тут 2-0. Ерен Айдін, а де ж ти був раніше, а, хлопець? Офсайд? Приємно подивитися, коли з'являються в УПЛ ось гравці такого рівня. Ну, з цього ракурсу я нічого вам не скажу. Я, в принципі, нічого не скажу з іншого ракурсу. Тим паче, бачите, як розмітка на цьому полі на стадіоні Шухевича така дуже-дуже, ну, напевне, що я можу сказати, в будь-якому випадку. Лайнсмен абсолютно правильно, методично зараз. Як тут Кош Монтаня просто кудись поїхав на наступну зупинку. А тоді, як Айдін зійшов на цій. Маю на увазі, що сітку порвав <laughs> своїм ударом Айдін. Я думаю, що Зардах порвав сітку. 2-0. 2-0 і дубль 2. Тут же можна порадіти на місці Ерена Айдіна як слід. Втрьох вдалося якось зупинити найкращого гравця матчу. Я думаю, мало хто буде сумніватися. Пенальті. Пенальті і Ігор Харатін. А, ну це Андрій Борячук. Це я кажу не до того, що це Андрій Борячук і через це ні. По-перше, це Седун. Я перепрошую. Ну, форвард. Форвард йшов на м'яч, підставився, отримав удар в п'яту. Ну, у вас є питання по цьому моменту? Отже, Хоакін Сіфуентес, як остання надія для Сергія Нагорняка в цьому матчі проти Валентина Гороха. Сіфуентес! 1-2. І буде цікаво. Всі, хто з нами, залишайтесь. Всі, кого немає, приєднуйтеся.
Четвертий м'яч Хоакіна Сіфуентеса, найкращий станом на зараз. Бомбардир. Мороз. Мороз, центр, хороша передача. Борячук, Борячук! І зараз може бути момент у Біженара. Ох, це другий пенальті. Ха-ха-ха. І Вовченко зараз виписав пістона Нонго. За цю дію показує він йому, що як би так м'яко перекласти мову Семена Вовченка на нонговську. Ось ця дія, звісно, була дуже-дуже кайфова. І передача Біженар. Ну, теж на досвіді, я вам скажу. Давайте подивимося, що там сталося. М'яч, ну, що зачепив Нонго, судячи з усього, перечепив він. Горох показує, давай праворуч, і туди б'є Сіфуентес від стійки 2-2. 81 хвилина. З якого матеріалу зроблені нерви в цій людині? З якого? Залізна людина просто. Скільки там серій в франшизі? Давайте знімати нову. Старінг Хоакін Сіфуентес. 2-2. Я обіцяв вам, що буде весело. Ох! Що коїться? 3-2 вже? Хто, як, коли, куди? Віталій Бойко. Я говорив я в першому таймі, щось я не бачу Бойка на полі. А Бойко є. Запорожець. Ох, тут Климець ще й не те, що завозився, і Бойко лівою ногою стріляє. Ось передача від Запорожця. Дивіться, на Климця, на Климця. Климець не бачить, що за спиною стоїть Бойко. Удар! Практично по центру воріт. Я, ну, на кого, кому писати, в яку організацію, кому скаржитися, в ООН чи в Лігу сексуальних реформ, куди писати? Ну, це цитата класика. Це не моя фіксація. Кирюханцев. Якась комбінативна гра. Янаков. Що робить Денис Янаков? Поміж ніг він Сміяну його запустив. Ох, починається Шарай проти Янакова. Ну, це червона, я так розумію, для Дениса Янакова. Не грав в футбол Янаков доволі давно, і зараз все це погано скінчиться. Харатін пішов розбиратися теж, розкидувати всіх ворогів навколо себе. Янаков заспокоївся, але я боюся, ну як боюся, я констатую, що тут і Сіфуентес вирішив повоювати трішечки. Запорожець Гороху щось пояснює, прив'язують голову Монтані, ну це через іншу історію, це ніяк не пов'язано з цією сутичкою. Ну, давайте зараз чекати, що вирішить Олександр Омельченко. Я думаю, що Денису Юнакову дуже пощастить, якщо справа обмежиться жовтою карткою. Щось пояснює він Бойку, Шараю жовта, а, ну Юнакова жовта. Ну, якщо не було апперкота в щелепу, то окей. Климець вкидає на Мороза, Мороз на Кирюханцева. Це такий вже, знаєте, популярний маршрут в цій грі. Там вже така проторена стежка. Знову намагається Янаков І все. Півхвилини додав Олександр Омельченко і зафіксував фінал переможної серії «Епіцентра», яка тривала в чемпіонаті дві гри. І зафіксував фінал безвиграшного серіалу «Вереса», який тривав 5 матчів в чемпіонаті. 4 нічиї було в команди Олега Шандрука. Класна інтрига, класна драматургія.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.